Вітаю, шановні! Щороку тисячі українців беруть до рук ручки та перевіряють своє знання української мови. А щорічний всеукраїнський національний радіодиктант єдності – це не тільки перевірка граматики та вашого знання української мови, це про єднання. Сьогодні до цього радіодиктанту також долучилися і черкасці, і чиновники, і працівники державних структур, та і просто звичайні черкасці сьогодні перевіряли себе на знання рідної мови. Мені вдалося поспілкуватися з людьми, які сьогодні долучилися до цього свята української писемності.
Я щороку пишу диктант національної єдності. По-перше, мені цікаво перевірити свої навички правопису. По-друге, це завжди така для мене така святкова атмосфера, яка передає оцей дух єдності, коли наші громадяни України, наші, да, всі ветерани писали сьогодні, ті, хто звільнені з полона, вчителі, високопосадовці. Ми об'єднуємося в єдину таку спільноту, яка має єдину якусь ціль, єдину думку. І це насправді дуже так, ну, зближає. І це ще раз доводить те, що наша мова непереможна. Це, мабуть, п'ятий чи шостий, якщо не помиляюся, раз. Да. Кожен раз це все відбувається в різних місцях, де це може бути на роботі, то на роботі пишемо. Десь я у відпустці, десь вдома, все одно я підключаюся. Для мене це дуже важливо бути частиною цієї події.
Вже енний раз в школі ще, звичайно, писали, як і всі, мабуть, мого покоління люди. А вже в дорослому віці друге. Минулого року писала і також в цьому році. Це така можливість і спосіб відчути себе частинкою великої української родини, великої української сім'ї. Адже в цей момент об'єднуються всі українці як за кордоном, так і в Україні. Це дуже патріотично, дуже об'єднує, піднімає дух. Це не про граматику, це не про правопис, це не про оцінки виставлення, а саме про той дух українського народу, який є непереможним, непереборним. І ми саме в цей момент відчуваємо себе особисто, я дуже об'єднаною.
Хвилювання завжди присутнє, тому що хочеться якомога краще написати, якомога менше зробити помилок, тому що це рідна мова, про яку, ну, ти не маєш права, ну, не знати, не маєш права десь помилитися, хоча є дійсно такі нюанси у словах і діалекти загалом, де можна дійсно зробити якусь помилку. Ну і багато чого залежить від того, хто читає текст, а який зміст має. Цього року текст був про нашу Жагу до життя, про те, як потрібно прагнути любити свою батьківщину, прагнути любити все те, що ти маєш на сьогодні. І от навіть у тексті був такий вираз, коли ми писали, що потрібно любити дім усім серцем, навіть якщо він далеко від твого справжнього дому, той, що у твоїй душі. От мені ця фраза запала в душу, тому що дійсно нас зараз українці дуже так розкидало по Україні, по світу. Хтось тікав від війни, хтось воює зараз, хтось, багато наших рідних не з нами. Тому дійсно диктант єдності – це наша внутрішня єдність, наша ідентичність.
Був якийсь трепет, трепет про те, що багато людей в цей момент пишуть разом з тобою. Люди чують той самий текст, люди відчувають певні якісь емоції. Звичайно, хвилювалася, бо хотілося написати гарно, хотілося написати без помилок, і було певна якась інтрига, що це за текст, про що саме буде. Тому певне хвилювання, піднесення і перечуття чогось цікавого. Текст доволі нескладний. Єдине, що дуже швидка була начитка, і з цим <laughs> важко було справитись. Можливо, навик письма у учнів більш швидший, оскільки вони пишуть кожного дня. Я не кожен день вправляюся з написання тексту, тому по швидкості дійсно трішки відставала. А по граматиці, в принципі, все було доступно і можна було справитися.
Як гадаєш, наскільки ти здала, написала?
<laughs> Реально, <laughs> вважаю, що якщо по 12-бальній системі, дев'ятка є.
Повторювали правила, пунктуація. Пунктуація обов'язково. Я знаю, що кожен рік в текстах проблема з написанням – це пунктуація. Минулоріч це було дуже складно, текст був дуже насичений, перенасичений пунктуацією. В цьому році мені трішки було легше. Знаки оклику, головний тут був <laughs> знак, і двокрапки. Я думаю, це завжди новий досвід для кожного, хто просто перевірити свої знання, це в першу чергу, просто відчути оцю атмосферу, побувати на місці того, хто пише. А ще краще рекомендую це робити згуртовано, якимось командами, якимись спільнотами. Потім це все дуже жваво обговорюється, дуже все це цікаво проживати і ділитися враженнями.
В Україні українці повинні вільно говорити українською мовою, і вона повинна бути в доступі постійно, не боротися українцям за українську мову. Тому дійсно національний диктант національної єдності ще раз підкреслює важливість української мови для українців.